То тоді виходить, що і з Коломойського будуть зняті всі звинувачення, і він вийде з СІЗО?
Ну, ви тут абсолютно праві, тому що ще раз підтверджую факт, що суд має вирішити, людина винна чи ні, і людина будь-які заходи, застосовані до неї, може оскаржувати це в судовому процесі. Це нормально. Справді, в указі президента вказано багато прізвищ, там вказані суми навіть, які підозрюються в виведенні, десь 750 мільйонів, десь 500 мільйонів, оскільки я пам'ятаю, ці цифри були, які стосувалися Жеваго, які стосувалися Боголюбова, по Коломойському я зараз не пригадую, яка там ця цифра. І так це може дійсно стосуватися і Коломойського. Але ми знаємо, що судові справи в інших країнах проти Коломойського були виграні тими чи іншими юрисдикціями. В нас ж цього не відбувалося. Одна з причин, яку я також допускаю і раніше висловлював, це може бути недосконалість правоохоронної системи в якому плані. Деколи пропадали документи, наскільки я чув, деколи слідчі звільнялися в процесі розслідування. Ну, чи був на них здійснений якийсь тиск, сказати я не можу, але справи просто розвалювалися або гальмувалися. Це ненормальна ситуація. Тому тут та сама річ. Ми не знаємо точно зараз всіх моментів слідства, чи застосовувалися подібні схеми, як до цього в Коломойського, Боголюбова, Жеваго, в Петра Олексійовича, так? Але ми знаємо факт, наприклад, що фонд, яким він опікується, він вкладав гроші в державні облігації. Тобто збирали гроші на допомогу армії, вкладали в облігації, щоб заробляти. Для мене цей момент трошки, вибачте, розрив мозку. Я не зовсім розумію, як так можна користатися. Це, умовно, приблизно так само, як колись керівники державних підприємств не виплачували зарплату людям, клали десь на депозит, бо сума то велика, а за місяць воно могло набігти нормально, потім виплачували зарплату, але мали додатковий прибуток.
Ну так.
Це